Ну що, розказуй свою історію успіху. У тебе є хвороба, я до тебе приходжу і кажу тобі: слухай, дай мені покрокову інструкцію, як досягти точно такої самої хвороби, як у тебе. От прям крок за кроком. Що потрібно робити, що потрібно не робити, як потрібно жити, що потрібно відчувати, які емоції потрібно придавлювати, які рішення потрібно приймати, або які рішення потрібно не приймати, які цілі потрібно переслідувати. Що треба хотіти, що потрібно не хотіти. Як мінімум, отак 10 пунктів мені напиши. Тому що ви всі питаєте, а звідки в мене та хвороба, а чому в мене те, а від чого в мене те? Да кожен знає, от реально кожен знає, звідки в нього і що потрібно для цього робити. І запам'ятай, ти творець свого життя. Якщо ти вляпався в цю хворобу, якщо знайшов спосіб, як це зробити, то точно так само знайдеш спосіб, як виляпатися з цієї хвороби. От якщо я тобі скажу, давай захворій зараз псоріазом, все, давай, завтра маєш уже хворіти. Да фіг ти заболієш, тому що ти не знаєш, як цього робити. Є тільки окремі люди, які знають, як це робити, а ти не знаєш.